Вітаю вас! Сьогодні 22 липня, понеділок і 142-й день із циклу 365 днів одного року. Був момент, коли ми вирішили кожен день якимсь чином відмічати, чим він відмінний, чим він відрізняється від всіх попередніх днів, чим він нам запам'ятався, які були прийняті рішення, що мали вплив у нашому житті, зробили його кращим або, може, складнішим. Не всі наші рішення бувають благими, але бездіяльність ще гірше. Невдале рішення, воно може причинити неприємні відчуття, але дасть дуже добрий досвід. Бо, як ми бачимо, в природі, в принципі, все повторюється. Літо повторюється після весни кожного року. От. І після літа буде осінь, потім зима, і знову круговерть, весна і так далі. В принципі, повторюється, але жодна весна не є схожою на попередню. Так і більш короткі проміжки, це такі як один місяць, чи тиждень, чи день. Він теж має свої відмінності. І тільки з-за нашої неуважності теперішній день він нам дуже схожий на попередній. Ну, правда, погода трохи змінилася. Почали з'являтися хмари на небі, не така спека. Трохи зелень всяка, трави, дерева ожили від дощів. Звичайно, це приємно, бо дихати легше. Але для нас самих що міняється особливо, якщо ми погляд свій повертаємо в себе, всередину, в наші потаємні думки, наміри, оцінки. Що ви помітили у собі, які зміни за цей період? Не знаю, у мене досить поважний вік. 77-й рік я живу на білому світі і вже бувало всілякі соціальні зміни, потрясіння. Діти виросли, внуки виросли, правнучка в мене народилася.
Життя йде, і воно міняється. І, звичайно, я помічаю зміни і в соціумі. У нас зовсім інший набор технічний в руках. Коли пилісос – це був інструмент якби достатку, то зараз це просто робочий інструмент у кожній практично оселі. Замість бігати на телефонні станції і розмовляти через комутатор з кимось замовлену розмову, зараз ми маємо не просто телефони кнопочні, а гаджети з більш довершеною системою управління. Це, звичайно, змінює і нас. Ми реагуємо на події набагато активніше, швидше приймаємо рішення, глибше намагаємось заглянути, які наслідки будуть від прийнятого рішення. І, звичайно, зараз все більше і більше робиться акцент на тому, що людина повинна брати відповідальність за свої поступки на себе, знати, як вона планувала, які вона прикладала зусилля, щоб ці плани здійснилися, і які результати приносить врешті-решт задумане. Вчимося логічно прослідковувати цепочку подій. Бажаю вам успіху в цих зусиллях. Вони починаються з дрібниць, але з дрібниць складається практично все наше життя. І ці дрібниці теж вони впливають на конечний результат. Ну, головне, бережіть себе і бережіть своїх близьких у цей неспокійний час. Будьте здорові!